Минулими вихідними мешканці п'яти сіл Чернігівського району нарешті забули про роботу. Жителі населених пунктів Красне, Піски, Павлівка, Старий Білоус та Жукотки відзначили День села, який припав на свято усіх чернігівських святих. Депутат обласної ради Владислав Атрошенко вирішив особисто привітати земляків. Доки жукоткінські жінки куховарять,
Смачного!
старожил Олександр Команда у піднесеному настрої декламує авторські гуморески на злободенну тему.
Рано вранці жінка вкрик. Знову винен чоловік, що ж ти спиш, щоб ти не встав? Он курей нас хтось покрав. А в міліції сказали, у вас курей свої покрали. Тепер воно так і є. Дожилися на селі, крадуть у своїх свої.
У клубі «Яблуку ніде впасти» радісну атмосферу створюють місцеві колективи. Двохгодинний виступ артистів супроводжується гучними оваціями. Меценат Владислав Атрошенко теж не приховує емоцій.
Значить, будь ласка, і ще я хотів, звісно, дякуючи вам, чесно, отримав особисто, я думаю, всі, так же отримали задоволення. Дякуємо. То я хотів від щирого серця вручити усій громаді в його особі каравай і обов'язково його розділити, кожну людину вгостить. Спасибо. З святом вас.
Утім, навіть в такий урочистий день без обговорення проблем не обійшлося. Скарги лунали прямо зі сцени.
Якщо ми повернемося і покажемо, в нас у кожній юбці по три дірки. Так от, якщо можна, нам би спіднички, ну хоч якісь.
Домовилися. Давайте ми домовимося так, що всі костюми ми зробимо нові, які ви замовили. Але давайте таким чином. Моя допомога, а ви замовляєте, і що ви там будете самі.
Після душевного спілкування з громадою Владислав Атрошенко відвідав школу. Потребу навчального закладу вистачає. Розламані стільці у вчительській, застарілий комп'ютерний клас. Для догляду за чималою територією навколо закладу бракує необхідного обладнання. Озвучені директором школи проблеми меценат запевнив, владнає за кілька днів.
В ущерб компьютеров не стоит покупать пилу. Мы добавим пилу еще к двум компьютерам. И вот думаю, что
Мы очень благодарны будем вам.
У Старому Білоусі День села став відправною точкою для старту творчої кар'єри багатьох дітей. Деякі з них вперше вийшли на сцену.
В нашому концерті приймає участь 30 дітей, це молодшого, середнього віку і 14 дорослих.
Для того, щоб молоді надалі мала можливість розвиватися, чернігівський меценат подарував Старобілоуському клубу сучасну професійну аудіоапаратуру.
Я не сподівалася, чесно кажучи, навіть не могла подумати про подарунок такий для нашого клубу. Це дуже несподівано. Можу сказати, що дякую.
Подарунок, котрий отримало село Павлівка, її жителі запам'ятають надовго. Депутат обласної ради Владислав Атрошенко здійснив давню мрію місцевої громади. В день свята подарував більярдний стіл.
Це стіл 1,5 тонни вагою, називається королівський більярдний стіл. Це коштовна така річ. Значить, я його не взяв з собою, його вага 1,5 тонни.
Значить, там, ну, дійсно, плити дуже важкі і так далі. Приїде на протязі 2 тижнів, приїде бригада сюди, вона його встановить, будуть нові, абсолютно нова тканина, повністю новий більярд разом з киями, з шарами і так далі. Тому я вважаю, що ми таким чином будемо молодь долучати до, хай вони краще грають у більярд, читають книжки, ніж займаються іншими якимись справами, десь з пляшками під магазинами.
Ми плануємо тут в будинку культури зробити досуг для молоді, більярд, тенісний стіл, щоб в зимовий час люди приходили, відпочивали і спілкувалися тут між собою.
Голова сільради запевнив, що такий коштовний подарунок стане в нагоді усім павлівцям. Багато з них вже давно мріють професійно займатися більярдом. База для занять спортом нині є. Тепер все залежить від сили характеру. Як каже Юрій Соколенко, волі його односельчанам не позичати. Яскравим підтвердженням цих слів є Сергій Шурута. Спортсмен із вадами опорно-рухового апарату нещодавно повернувся з переконливою перемогою з міжнародного легкоатлетичного марафону.
Ну, було близько 60 чоловік. Країни були Україна, Росія, Білорусія, Грузія, Азербайджан, Польща, Литва і США, Північна Кароліна. На дистанції 21 кілометр я зайняв перше місце. Це міжнародний марафон. На цій дистанції я зайняв перше місце. Проїхав дистанцію за 1 годину 40 хвилин.
Серйозну дистанцію в 21 кілометр чернігівський спортсмен подолав на вітчизняному візку, однак його мрія – шведська пантера. Вражений досягненнями спортсмена, Атрошенко Владислав запевнив, наступну перемогу Сергій здобуде на новенькому візку.
Юрій Олександрович, це буде як наш связной. Будем. І, ну, я вже слово дав, ми слово тримаємо.
Головним символом свята у кожному селі став запашний каравай, котрий меценат вручив кожній громаді, аби вони жили в єдності та достатку.